Давай з тобою підводити підсумок даного розкладу і ще раз пройдемось по цій лінії, що або хто буде оточувати даму. А, значить, даму буде оточувати активна позиція, її власна активна позиція відносно далекої дороги. Скоріш за все, у дами вийде дорога, але тут йде ще також піковий туз, який вказує на те, що все ж таки тут буде елемент, от ми розкриваємо, що означає цей піковий туз. Буде елемент все ж таки виходу із ситуації, яка, можливо, напружує зараз даму, і їй доведеться докласти певних зусиль для того, щоб вийти з обмежень вісімка мечова і стати на новий етап свого життя. Можливо, це пов'язано навіть із роботою, тому що трійка у нас все ж таки пентаклів означає те, що буде новий якийсь крок в її певному робочому аспекті, але він також відображає, що це буде через пікову ситуацію, можливо, ну, скажімо, стикнеться з якимись обмежуючими обставинами. Умовно, по цим картам можна навіть сказати, що людині можуть на роботі там сказати щось погане, або заблокувати щось, або ще якось. І вона буде виходити з цього блоку, і вона буде долати ці обмеження для того, щоб, ну, якось оновитися, да, старший аркан все ж таки. Це якийсь період життя. Це, можливо, там тиждень, можливо, там два тижні, буде оновлення відбуватися, але з активною позицією жінки самої пов'язано це все. І також говориться, можливо, про те, якщо ці варіації не співпадають з людиною, да, з нашою дамою, можна зазначити, що з дальньої дороги, з, даль... з далекої дороги буде проявлятися хрестова дама, з якою був удар і з якою будуть поновлені відносини, які могли бути в заблокованості. Тобто також другий варіант є цього трактування. Якщо у дами червової був конфлікт з дамою хрестовою, умовно там з караокою жінкою, то ця жінка з далекої дороги буде виходити в спілкування, відкидаючи ось ці вісімку пікову обмеження. Окей, добре, тепер збираємо, будь ласка, таро, прибираємо їх. Супер. Збираємо всі карти, окрім дами. Не змішуємо з основною колодою, а суто лишаємо ось так, як ти їх зібрав. І тепер будемо їх по новій викладати. Зараз буде підсумок нашого розкладу. Не змішуй з основною колодою, будь ласка, це окрема кучка карт. Будь ласка, не змішуй. Тасувати їх не потрібно. Це просто буде підсумок. З чим або з ким лишається дама ось на підсумок цих десяти днів. І зараз ми викладаємо ці карти. Викладай, будь ласка.
Якщо ми бачимо, що карта вісімка, наприклад, сердець і вісімка бубнів е, є, значить ми одразу прибираємо в сторону, тому що це буде означати, що, е, ну, скажімо, це вже відбудеться однозначно, і це програється, і це відійде, як би то так. Я зараз буду пояснювати. Викладай, будь ласка. Так. Викладай, будь ласка, швидесенько. Далі. Викладай, викладай.
Ті карти викладати?
Поки викладай. Вверх клади. Тут в будь-якому можна...
А, в будь-якому можна викладати, так?
Так, стоп. Значить, дивись. Наразі у нас є вісімка світла і вісімка світла. Бачиш?
Ну, бачу, так. Да. Угу.
Бери, будь ласка, одну і іншу карту.
Обидві вісімки, так?
В такій комбінації вони можуть у нас вийти. І це означає, що справдиться якесь фінансове бажання дами. Покажи, будь ласка, ці дві карти. Не поспішай. Покажи, будь ласка, ці дві карти. Ще центрові, центровіє трошки. Центр. Ось так, да. Ні, ще не центр. Правіше, будь ласка. Правіше.
Угу.
Правіше. Це лівіше.
Угу.
Супер. Ось це е, сполучення карт, воно означає, що справдяться якісь фінансові бажання. Тобто, умовно, це може бути або подарунок собі, або подарунок від когось буде отриманий, або, в принципі, будуть гроші на те, щоб жити е, по власним бажанням. Тобто, вісімка сердець – це власні бажання, вісімка бубна – це фінанси, які є на власні бажання. І це супер, тому що десять днів жінка буде жити, як вона, ну, скажімо, бажає. І так далі. Можливо, навіть хтось їй буде допомагати в цьому. Виплати також будуть проходити по вісімці, значить, бубнів, да, тому гроші будуть. Окей, викладаємо далі. Ну, прибираємо, все, воно вийшло. Далі ми бачимо даму хрестову, даму пікову, дама хреста, дама піка. Бачиш, дві дами.
Бачимо.
Супер. Забирай їх, забирай їх, тому що це жінки, які щось там якось з ними буде закручено, але вони відійдуть.
Відняв?
От, тобто вони з'явилися, щось вони там зробили собі, поговорили і відійшли.
Я ж покажу.
Все. Була злість, відійшла злість. Прибираємо. Що ти кажеш ще раз?
Нічого, прибрав.
Да. Окей, а, далі, будь ласка, викладай ще карти, ці змісти, викладай ще карти, які в нас лишились.
М, Змішати сюди, чи, чи як вони є?
Куда ти хочеш, зміщай, будь ласка, тільки зміщай, головне.
Чи...
Закладай, ось у нас стільки місця звільнилося, закладай, будь ласка. Все це місце закладай карт- картами. Так, все, супер. Зупиняємось поки що. Ми бачимо, що у нас наразі немає в, скажімо, в колір карт. Але ми бачимо, що ну, там далі можуть вони просто бути. А ну, зсередини поклади, будь ласка, половину короля закрий, половину вісімки закрий. Клади зверху на, на... Да, супер, отак класно. Дивись, зразу бачимо стоп. Зразу, уважно, будь ласка. Зразу бачимо вольт. Ось цей пустий темний вольт і ось цей вольт жезловий, вони співпадають, окей? Беремо, будь ласка, їх в руки.
Жезл, жезловий це хрестовий, правильно?
На центр, будь ласка, мені. Да, це хрестовий. І ми бачимо, що тут, значить, є хрестовий ось цей, значить, вольт, і у нас є піковий вольт. Це означає в контексті пусті бажання, пусту пристрасть, щось пусте, що може, ну, тільки увагу відволікати. Тому важливо зосереджуватися на якихось дійсно головних аспектах. Також, якщо б у нас був король хрестовий десь тут, можна було би зазначити, що король хрестовий буде з пустими бажаннями, з пустою пристрастю йти, з пустими якимись елементами пропозиції себе, наприклад, так. Супер! Наразі можна зазначити, що все ж таки вся ця пустота, всі ці пусті якісь балачки, пусті якісь дії, вони відійдуть. Тобто, умовно, щось втратиться цікавість. До чогось дама втратить цікавість, до когось втратить цікавість. Все, викидаємо. Далі, будь ласка, продовжуємо. Продовжуємо, будь ласка, викладати далі карти. Зараз шістка вийде, давай. Так, добре, поки що вона темна вийшла, давай далі. Що далі у нас є?
Тоже шістка.
Тоже шістка є, у нас шістка сердець, шістка бубнів.
Так, тут місця вже для неї мало. Може, щось тут не видно?
Я кажу шістка бубнів і шістка сердець, у нас світлі є шістки, будь ласка. Супер.
А.
Вони також виходять, але зараз ми проговоримо, що це таке. Ми маємо проговорювати людині, що це таке. Окей.
М.
Більш центрі, центровіє, центр, центр тримаємо. Супер. Значить, шістка сердець і шістка бубнів. Це вдалі дороги. Шістка сердець – це власні дороги. Ти мені даму закриваєш.
Супер. Шістка сердець – це дороги, власне, дами сердець. Це її дороги. І її дороги будуть вдалими, тому що вона зможе, наприклад, фінансово якось тут состояться, так сказати, і так далі. Тобто, умовно, все ж таки будуть і вдалими її плани. Все, що вона запланує, всі дороги, вони будуть вдалими. Окей, викидаємо. Продовжуємо, будь ласка, дивитися. Наразі у нас немає в світлих чи темних мастях одних і тих же значень. Тому ми беремо і зараз викидаємо ті карти, які просто у нас по нумерації йдуть сумісними. Тобто у нас є сімка і сімка. Беремо сімку і сімку. Це говориться про те, що з напругою, да, вони не світлі, а світла і темна. З напругою, але все ж таки дама зможе реалізувати свої ділові розмови. Тобто складніше будуть вони йти, але вона все зможе реалізувати в плані робочого контексту. Викидаємо.
Так.
Окей, змісти, будь ласка, так, щоб було зручно дивитися. Супер. Наразі ми бачимо, що у нас є король і король. Король і король, окей? А, значить, ну, ми бачимо, ми ще не прибираємо, ми пояснюємо. Не закривай, будь ласка, даму мені сердець. А, ці карти можуть лишитися, а можуть відійти. Сама дама буде вирішувати, чи вони лишаються, чи вони відходять. Але король один із цих у нас улюблений, любимий король, да? І дама буде вирішувати, чи його лишити, чи не лишити. Я схильна до того, що все ж таки почуття ось цих людей, да, вони будуть мати місце короля пікового, який злить цю даму, і е, все ж таки цієї е, дами сердець. Все ж таки це одна і та ж сама людина, яка змінюється в настрої. Ну ось такий він, знаєш, інь-янь людина. І дама буде все ж таки тримати дистанцію. Тобто, умовно, вона не буде піддаватися почуттям, вона буде думати головою. І умовно, скоріш за все, вона буде цю людину трошки дистанціювати від себе, дивлячись на вчинки, дивлячись на настрій. Да? Вона каже, що поки що відходь, поки що будемо дивитися. Можливо, все ж таки цей король знаходиться на відстані. Можливо. І спілкування їхнє буде все ж таки більше відбуватися з обмеженнями. Ось, а, тому дама сама буде вирішувати, чи лишатися цим королям, чи відходити. Але більше я можу зазначити, що дама буде при своїх бажаннях лишатися, тому що дев'ятка сердець говорить про те, що дама обирає тут себе, королі відходять. Спілкування буде, і знов у нього настрій, можливо, пропаде до романтики, до сердечності. Уводимо цього короля, хай ще йде думає. Зміщаємо карти, будь ласка.
Мені імпонує, що все ж таки тут іде елемент того, що піковий туз, він все ж таки перевернутий. Він виходив в прямому положенні, і це говорило про те, що є вірогідність якоїсь поганої ситуації і так далі. Але він зараз перевернутий, тобто умовно в перспективі розкладу він якось закрутився, закрутився і перевернувся. Тобто погано буде добре. Не складалася дорога. Пам'ятаємо, що шістка пікова – це все ж таки дорога. Не складалася дорога, складеться дорога і так далі. От, далі, що хочеться зазначити, ось ці карти, вже більше нічого ми не можемо вивести, ось ці карти означають, з чим лишається дама. Дама лишається з грошима, але в якихось певних обмеженнях. Можливо, дама щось захоче придбати, але вісімка пікова говорить, що поки що у неї не буде вистачати на це грошей. І дама буде за цього хвилюватися, і дама буде заробляти гроші. Тому що вісімка, знову ж таки, обмеження говорить. Також говориться про те, що, скоріш за все, у дами схочуть зайняти гроші, тому що все ж таки, от бачиш, дві грошових карти і обмеження лежить вісімка мечова. Дама закриває це все, бачиш?
Угу.
Можемо допустити, що дамі буде на щось не вистачати, що дама не буде займати нікому гроші, що в цілому дама буде зосереджена на тому, щоби вийти із фінансових напружень. У дами будуть на серці її власні бажання, бажання і плани по роботі, і у дама лишається е, планування або переїзду, або далекої дороги, або бажання піти е, від ситуації, яка, е, ну, скажімо, її не влаштовує. Ось так. Гарний розклад. Е, в принципі, гроші – це наживне, е, удар перевернутий, і е, шістка, ну, це як рух, від нього нікуди не дітися. Масті світлі лишилися, ніяких карт по типу десятки мечової, десятки е, хрестової, десятки пікової, дев'ятки пікової немає. Умовно, дама лишається тільки з обмеженнями по фінансах, але це виправлено буде з часом. Просто час треба. Ось так. У тебе є питання?
Так, камість питань немає. Ну, в принципі, те по поводу, ні, є питання по поводу циганського розкладу. Це, виходить, ми по одному тоді розкладаємо, тоді ти, ти по однім, ні, ти кажеш, що ну, можна в одну колоду ці карти зібрати. І тоді по-наново це ти, що компонувати це по одній колоді.
Ми з тобою ще будемо перероблювати. Циганський розклад, він відбувається стандартно. Тут споміжна колода Таро, вона тільки як споміжна виступає. Про те, що зібрати в одну колоду і розібрати, оту стопку, що я тобі казала, не збирати в одну колоду.
Ну да, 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 про ці карти.
Ну, то ж вона не вийшла. Все, то події, які будуть попереду, вони не вийшли в розкладі, їх не треба змішувати з тим, що ми маємо на залишок відфільтрувати.
Угу.
Розумієш, у нас на кінець розкладу виходить дві стопки, половина якої вийшла в думках, на серці, під серцем, в ногах, а половина лишилась у тебе в руках. Ми її не використовуємо, все. Нема сенсу змішувати те, що вийшло і не вийшло. Нам треба тільки відфільтрувати те, що вийшло.
Угу.
Поняв, чому не змішувати? Супер. Ми ще з тобою циганський розклад будемо пропрацьовувати. Ти вже, ну, будеш, це перший раз, ти вже будеш розумітися і з цього робити висновки, окей?
Ну да, треба ж трохи карти попривчати.
Треба практика. Четвірка жезлова у мене випала. Треба просто практика. І все. Головне не здаватися, йти вперед.
Та я знаю, я знаю.